Шлях долиною страждань. Хто цей шлях вибирає добровільно і самостійно або по добрій волі? Я думаю, що ні одна людина не хотіла би йти тим шляхом. І Господь не придумав цей шлях. Він створив все прекрасне. Він створив землю, сад Єдемський, здоров'ям і красою наділив людину і дав все необхідне для його життя. І це було все прекрасне. Але гріх, непослух, він перетворив людське життя в страждання. Страждання – це відчуження від Бога. Страждання – це є фізичні хвороби. Страждання – це є смерть. Страждання – це є переживання, різні негаразди. І коли ми роздумуємо про страждання, то якраз це слово, воно якраз значить сукупність вкрай неприємних, обтяжливих або болісних відчуттів живої істоти, при яких вона відчуває фізичний або емоційний дискомфорт, біль, стрес, нестерпні муки. І ось під цим таким, знаєте, поясненням зображається людина, яка прибита до скелі і е, орел тіло її, плоть її, коли вона жива, їсть. Ну, іншим, як би сказати, це вираз тої болі або отої, того всього, що може переживати людина. І сьогодні, коли ми знаємо з історії, то людина придумала досить багато таких методів, як причинити страждання і біль іншим людям. Особливо, коли ми говоримо про війну і катівні цілі збудовані, концлагера збудовані для того, щоб причинити страждання і біль людям. І в теперішній час, коли йде війна в двадцять першому столітті, ми бачимо, скільки тих людей, наповнених злом, є для того, щоб причинити біль іншим людям, страждання іншим людям. Моя підтема якраз заключається в тому, як ми маємо себе поводити, коли ми бачимо тих людей, які страждають поруч з нами. Як ми маємо себе поводити, коли ми бачимо тих людей, які страждають поруч з нами. І перше те, що сьогодні вже було сказано, починай плакати з тими, хто плаче.
Тобто ти маєш перейнятися отим емоційним станом, який є в цієї людині. І плач – це емоції, які виражають, або це наслідки вже болю, яка є всередині, фіз-, фізичний або внутрішній біль, який виражається через плач. І ось якраз коли людина може поспівчувати і поплакати з тією людиною, яка страждає. І тексти з Божого Слова, ми, як ми можемо себе поводити тоді, коли ми бачимо людей, які поруч страждають з нами. Е, хто із вас переживав, що вам співчували? Правда? Вам співчували. Хто вам співчував? Ті, які замітили вас, ті, які побачили вас, які зрозуміли, що у вас є, правда? Не просто посторонні люди. Сьогодні стільки людей страждають в світі, і ми не можемо всім допомогти. Ми не можемо всім оплакати, ми не можемо поруч бути з ними. І декого ми не знаємо навіть, що вони страждають. Бо може бути так, що в церкві люди приходять і вони не показують, що в них є страждання, і ми не можемо абсолютно ніяк їм допомогти і чимось допомогти. Потім ми не можемо допомогти тим людям, які страждають тоді, коли ми не хочемо допомогти. Ми просто не замічаємо. Ми просто вид створюємо, що все гаразд. Ну, я не побачив. Я собі заспокою, я просто пройшов. І все ж таки, по-перше, коли, коли поруч з нами люди страждають, нам потрібно помітити, що в людини є проблема. Коли ми помітили, що в людини є проблема, це слідуючий крок – поспівчувати людям. Можливо, ми не можемо ні матеріально, ні фізично якось, або іншим способом. То є простий, елементарний такий людський підхід. Поспівчувай. Оці люди прийшли і посиділи з Іовом. Якби вони посиділи і більше нічого, нічого не робили, і пішли б, вони мудрі були б, і добрі, і мудрі були б. Але після того, як вони сиділи, вони почали повчальні промови говорити для Іова. І оце вони перечеркнули багато деяких добрих речей, які вони могли бути. Я думаю, що так само, коли ми на похоронах буваємо, в людей біль страждання, особливо коли це молода людина або дитина помирає в когось в сім'ї. Я вам скажу, це найтяжчі моменти в житті служителя, коли ти не знаєш, як втішати людей, як потішити тих людей, які поруч або мають проблему, горе, страждання. І тоді краще навіть просто помовчати, краще просто обніми людину, постій поруч з нею і нічого не говори. Будь поруч. І це вже допомога для людини, яка страждає. Будь поруч. І це нам потрібно поспівчувати.
І одних співчуттів для людини, і одного того, що ти побачив, маловато. Потрібно допомогти людині. Чим можеш, як можеш, коли ти бачиш, що людина поруч з тобою страждає. Допомогти. І я думаю, що ви всі знаєте таку розповідь, яку Ісус Христос розказав про доброго самарянина, правда? Ну, я думав над цим. Мене такі деякі думки закралися, знаєте. Я оправдував левита і священика. Я десь їх оправдував. Знаєте, я думаю, ну, левит і священик, вони жили на пожертвування, вони просто бідні були люди, вони спішили на службу, в них навіть осла, можливо, не було. В них не було з собою ні вина, ні єлея там, може, з собою ніякого не було. Вони просто пройшли, вони не пройшли мимо спочатку. Просто вони прийшли і побачили цю людину. Забрали все в цієї людини, побили його. Ну, чим перев'язати, як нема чим перев'язати? Я, ну, я розказую, як я розсуждав про цих людей. Бо на них дуже багато говорять на протязі всієї історії. Думаю, хоч трошки їх пожалію, цих людей. Сам по собі так я роздумував, знаєте. Ну, нема чим перев'язати, от чим ти перев'яжеш? Тож не візьмеш сорочку і сухою сорочкою просто перев'язати рану, щоб воно там прилипло, а потім віддирати від того всього. Я собі різні картини малював, знаєте, чому ці люди не, не, вони прийшли, побачили, можливо, поспівчували навіть і пройшли мимо. У них не було засобів для того, щоб це все робити. Ось ішов самарянин, в нього був і осел, в нього було і вино, в нього було і масло, в нього все було, знаєте. І він прийшов, поспівчував, а потім все те, що було в нього, він використав. Ви думали так чи ні? А я так подумав. От в нього все було, щоб використати. І, і біда була б для цього самарянина, якби він так зробив, як левит і священик. Пройшов би мимо, маючи осла, маючи оливу, маючи все, і він пройшов так само, як ці люди. Але він ні. Він пройшов і от бачить, поруч з ним страждає людина. Він має засоби до того, щоб йому надати першу медичну допомогу. І він їй надає. Ви знаєте, коли з тобою поруч люди, і як ми маємо себе поводити, знаєте, коли ми починаємо служити цим людям, це завжди затратно, це завжди жертва, це завжди невигідно.
Але це так важливо. Це так благородно. Знаєте, коли людина зупиняється, вона витрачає свій час, вона витрачає свої ресурси, вона витрачає емоції свої. Емоції витрачає. Не всі можуть дивитися на рани, на кров. Мені приходиться деколи моє тіло колоти уколом, тобто мою дружину. І мені боляче. Я, я коли, ну от зараз цей процес відбувається, мені через день потрібно робити укол. Ви знаєте, як скільки здоров'я входить на це. Емоцій скільки. Коли, коли ти цей укол, він в тіло твоє входить, знаєте. Воно ж боляче. Я собі так думаю, хто вибрав оцей шлях медика собі? Як це так? А ще як хірурга треба різати тіло. Але це покликання. Це покликання людей. Ви знаєте, і цей чоловік, який поруч був, він надав всю необхідну допомогу для цього. Він плюс до того заплатив за нього і сказав ще, якщо більше буде розтрачено, я прийду і знов заплачу. Знаєте, тут в цьому епізоді якраз допомоги для того, хто поруч з тобою і страждає, описаний весь такий, знаєте, <clears throat> весь пакет допомоги, весь пакет допомоги, повний. Знаєте, в Україні зараз надають багато допомоги. Багато людей, які, або багато країн стали поруч з Україною для того, щоб надавати допомогу. Але вони, знаєте, якби дозовано дають допомогу. Розтратили, знову дають, розтратили, знову. А я собі так думаю, да дайте так, щоб воно все перекрило би там все. Це. З, з, з достатком це все зробіть. Ну, я не розумію цих політиків до кінця, але ось Слово Боже говорить, як самарянин, він добре допоміг, він дав, з достатком, знаєте, все зробив, що міг зробити. Це не міг зробити левит, це не міг священик зробити, в них ресурсів не було, в них не було такої можливості. Я не оправдую безпомічність людей, але по-іншому, правда, можна було б зробити. Можна було б побігти в одну сторону або в другу сторону, сказати, я зараз приведу людей, я зараз знайду ресурс, я зараз все. Це також можна було б зробити. І цьому була якраз. Але вони були зайняті люди. Вони були зайняті люди. Деколи за нашою зайнятістю ми не замічаємо, що поруч з нами страждають люди. Ми заклопотані своїм, ми зосереджуємося на своєму і Тоді біль, яка є в когось поруч з нами, вона стає слабшою, вона не така близька для нас, вона, вона стає далекою для нас. Але я думаю, що кожен із вас в якійсь мірі вони були на місці тої людини, яка допомагала людям, які страждають. Це є непроста річ, це затратна річ, емоційно, фізично і матеріально. Але Господь закликає нас: плачте з тими, хто плаче. І радійте з тими, хто радіє. Ісус Христос, будучи на землі, Він показав приклад, як це робити, навіть тоді, коли Він порушував закон. Він заради того, щоб допомогти тим, хто страждає, Він порушував закон. І деколи наша логіка і наші такі, знаєте, якісь, е, е, може, традиції, можливо, навіть якісь наші плани, вони можуть бути, знаєте, анульовані від того, коли є люди, які потребують допомоги. І в Євангелії від Луки в тринадцятому розділі ми знаходимо, коли Ісус Христос, Він уздоровлює жінку, яка була скручена. І навчав він в одній, це тринадцятий розділ, десятий, і навчав він в одній синагозі в суботу, і ось там була жінка, яка мала духа недуги вісімнадцять років, і була згорблена, і не могла зовсім випростатися. Я бачив таких людей, які ходили, знаєте, так, геть, геть зігнуті, геть зігнуті, і вони так дивилися на людей, вони не могли випростатися. Моя бабуля е, Палашка, бабуля Палашка в мене була така, от, е, хороша бабуля в мене була. Ви знаєте, і вона отак до, до старості своєї, вона мала такого невеличкого києчка такого, знаєте, палочку таку. Вона була невисокого росту, але вона ходила так також, знаєте, так згинена. Вона не могла довго стояти, вона не могла довго ходити, але вона могла довго сидіти. Настільки вона була працелюбною людиною, знаєте, що вона могла днями, зараз такого не роблять, сидіти і дерти пір'я на подушки. Всі сусіди зносили до неї пір'я. Вона могла цілими днями сидіти і дерти. Це було її хобі. В неї такий на пальці був такий ніготь, вона могла б бетонну стінку її розвалити. Настільки він був твердий, настільки вона вже його промасажирувала тим пір'ям. Я дивувався її терпеливістю. І вона так само була, з... і знаєте, ось в синагозі та жінка була.
вісімнадцять років страждала людина. <clears throat> Ісус Христос там навчав. І побачив її Ісус, покликав і сказав їй: жінко, звільняєшся ти від недуги твоєї. І поклав він на неї руки, і зараз випросталася і прославляла Бога. Халилуя! Це, це чудо, яке сталося в синагозі. Ця жінка вирівнялася. Представляєте собі? Була метр двадцять, стала метр дев'яносто. Ну, була так, а стала так. В два рази вищою стала. Вирівнялася, випросталася. Нове життя починається в людині. Але вона страждала, від цього людина страждала. Вона, можете собі уявити, яка людина живе серед людей, які нормально ходять, які нормально рухаються, які нормально стоять, які нормально, знаєте, спілкуються, все. Вона завжди чувствувала свій дискомфорт і страждання внутрі себе. Як фізично, так і, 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 і морально. А от Христос уздоровив. І начальник синагоги обурився, що в суботу зцілив Ісус, і сказав народові: є шість днів, які годиться робити, тоді приходьте та й зціляйтеся, а не в суботнього дня. От сьогодні неприємний день. Сьогодні не день уздоровлення. Всі дні день уздоровлення, а субота не день уздоровлення. Христос, який побачив цю жінку, Христос, будучи в тілі, Він був там в тому місці, Він побачив проблему цієї жінки, Він поруч був з цією жінкою. І він не міг пройти мимо неї. Він уздоровив цю жінку. Він допоміг цій жінці. Слава нашому Господу! Гарний приклад для нас. Гарний приклад для нас. Христос міг це зробити, те, що не могли люди зробити. І Він зробив. Якщо ти можеш щось зробити, і поруч з тебе, з тобою є люди, які страждають, зроби! Зроби! Для слави Божої. Я думаю, що ви знаєте, ще один такий приклад є про людину, яка могла, яка мала руку суху. І теж в суботу, теж в синагозі Господь уздоровляє цю людину. Це шостий розділ, шостого по десятий вірш. Господь уздоровляє. Ця людина була поруч з Христом, і Він це зробив. І Він це зробив. Він уздоровив цю людину. Ви знаєте, текст Слова Божого на закінчення, я хотів би сказати те, що сьогодні ми чули вранці, на друге післання до Коринфян, перший розділ і четвертий вірш. Який втішає нас у всякій скорботі нашій. Хто це? Отець милосердя і Бог всякої потіхи. Говориться про нашого Отця, про Бога, що Він Бог милосердя і Отець всякої потіхи. Тобто Він може потішити нас. Він може підбадьорити нас. І навіть тоді, коли вмирає хтось у нас із людей, ми написано, що каже, ми трошки можемо посумувати, мати скорботу деякий час, а потім втішаємося надією на Господа Ісуса Христа. Чому? Бо в Господа всі живі. Алілуя! І ми втішаємо так людей. Ми маємо таку саму надію. Бог всякого милосердя і втіхи, який втішає нас у всякій скорботі нашій. У всякій скорботі нашій Бог може нас потішити, щоб ми змогли утішати тих, що у всякій скорботі, тим утішенням, яким утішаємо самі, утішаємося самі від Бога. Тобто є досвід, коли ти проходиш долиною страждань, ти щось пройшов, тебе Господь підтримав, тебе Господь потішив, тебе Господь підняв. Ти вже не плачеш, ти вже не сумуєш, ти вже радість маєш. А хтось страждає сьогодні і сумує, і плаче. Ти був на його місці. І ти не приходиш до нього з пустими словами. Ти можеш прийти до нього із своїм досвідом, в своїх відносинах з Богом. Ти це пройшов, ти це пережив. І ти кажеш, знаєш, я там був, я це проходив, і Бог мені допоміг. Він не такий, він теж такий самий. Він любить тебе, і ти потішаєш іншу людину тим самим потішенням. Апостол Павло, він деколи такий цікавий оборот слов говорив, що Бог утішає в скорботах наших, щоб ми могли. Тобто, я думаю, чому я зараз страждаю? Чому я праведник і зараз страждаю? Ну нащо мені, за що мені? І, і починаю претензії до Господа ставити. Ви знаєте, багато дечого, коли я сьогодні спілкуюся і як пастир даю яку-то поради, наставлення, консультації для інших людей, я собі так думаю, а якби я це сам не проходив? А якби я не здавав ці екзамени в своєму житті? От зараз що я людині сказав би? Що я міг би порадити людині? Як би я міг би говорити із свого досвіду, із свого життя, із пережитого, як ти проходив? І ось тоді, коли з тобою поруч люди знаходяться, і ти бачиш, що людина страждає, і ти був вже в такій ситуації, ти можеш сказати для неї сміливо, я там був, я поруч з тобою зараз, і ти пройдеш. І Бог поможе нам.
Бог дасть вихід із цього положення. І тому хай Господь благословить нас, коли ми йдемо, і біля нас люди, ми йдемо по долині цій, і ми бачимо люди в долині страждань, і поруч вони з нами. Як важливо підставити їм плече, як важливо з ним бути поруч, як важливо їм допомогти, як важливо і навіть йти до кінця з ними. Не просто сказати, я тебе, Бог тебе любить і будь здоров, а деколи треба стати і поруч з ними йти до кінця, поки не вернеться до них радість, мир і спокій. Божих вам благословень.